Йшов якось кінь увечері до річки, щоб спрагу е, втамувати, і побачив у воді своє відображення. Зажурився, що не грай, не гарний, поглядаючи на лебедя, я, який плавав на, на воді, подумав, от якби в мене була така шия, як у лебедя, і голова трохи менша, ніж є, а ноги довші й тонші, та щоб чоловік не сти, не стирав сідлом моєї шерсті. Добре, добре б мати природне сідло, пошли мені доле таку вроду.
Досить, досить, досить.
Прокинувся
Владіку ще ж читать, бо темп не зовсім такий швидкий.
Можна мені?
Так, тобі ж два тести пройти.
Можна я?
Сьогодні повтори, тоді будеш виконувати.
Можна мені?
Так, Віка Штанько.
Тоді весна, я читала три тексти, як лис вовкові масло показав, підурена ворона і бджола урятувала густі життя.
Починка, який тобі найдужче сподобався?
Як лис вовкові масло показав.
Хорошо, прочитай.
Одного разу йшов вовк полем та й надибав лиса. І каже йому: я, брате, такий голодний, що гину. Я щось би з'їв, та нема нічого, мушу тебе їсти. Та й уже. Лис як те почув, та й отказує: ти мене не їж, а я тобі дам зараз щось смачненького поїсти. Їв би масло. Ой, каже вовк, чому б ні? Неси його сюди. Лис і каже: ходімо у село, там є велике кружало масла. Той е, їстимеш. Добре. Привів його лис до великого ставка та й каже: ану бери та й хлебчи воду, а на споді є масло.
Вперед мусиш випити воду, та так і до масла дістанешся. Та такого того масла багато, що ти його не і з'їсти не зможеш. А вовк таки і не розпитував багато. Та хльоп, хльоп, хльоп. Хлебче собі воду, щоб добути масла.
Досить. А, ну, а чим закінчилася казочка?
Хлептав, хлептав. Е, він вихлебав усю воду і став як барило. А тоді побачив, що лис з нього сміється, і тоді е, лис тікає, а вовк біжить за ним. І лис добігає до своєї нори, а вовк хапнув його за ногу. А лис каже, добре, що за корінь хапнув, а не за ногу. А вовк хапнув тоді за корінь, а ногу відпустив, а лис як ускочив в нору і сміється.
Добре.
Можна я? Можна мені? Можна мені?
Так, Ліна Лега. Ліна.
Я читала два тексти «Недужий олень» і «Собака та м'ясо».
Дивись, який тобі хоч яку почитаєш.
Недужий олень.
Хорошо. Читай.
На зеленій галявині посеред лісу жив гарний олень. Віддавна тут мешкали його мати і бабуся, і всі мали це місце за свою домівку. Ніхто із звірів не заходив туди пастися, знаючи, що там тамтешня трава належить оленеві. Та якось золоторогий красень захворів, не міг ні бігати, ні пастися, лежав на зеленій траві і жалібно стогнав. Почула той стогін коза, яка саме минала галявину. Підійшла до оленя і питає: ти що, занедужав, сусіде? Ох, відказує олень, болить мені все тіло, не можу ні їсти, ні пити. Бажаю тобі якнайшвидше одужати. Дякую, мовив олень і заплющив очі. Коза намірилася.
Досить, хорошо. Ліна, Ліна, досить, умничка, молодчинка. Дуже гарний.
Можна я? Можна я?
Даринка, Даринка далі.
Дві білочки. Жили собі були собі в густому лісі у дуплах дві білочки, однаково гарні, пухнасті, прудкі, тільки не однакової удачі, бо одна з них весь день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева, а друга була собі зовсім не недбайлива. Цілими днями тільки її роботи, що стрибати з галузі на галузку, лякати.
Досить, молодчинка, далі. Даша, молодчинка. Так, все.
Аню?
Можна мені? Можна я?
Аню?
А мені спочатку?
Ні, там ж де ти вчора читала ж. Де ти вчора читала?
Я цю казку дочитала до кінця.
Кінця, ну читай же ж, читай. Щоб тобі знайомий же текст був, те, що ти читала вчора.
Я дочитала, ото як у п'ятницю я дочитала. Ось так стогнув, пролежав у тому рові години, години тридцять дві. Бачить, стоїть над ровом якийсь чоловік. Волику, що ти тут робиш? Хто це тебе в таку глибоку яму зіштовхнув? Питай, питається. Та ось попав, сердиться він. Не питай, чоловіче, допоможи мені краще звідси вибратися. Чоловік побіг швиденько додому, запряг двох своїх волів і повернувся до ями, де стогнав нещасний, спустився на дно ями, обв'язав вола мотузками, піднявся, прив'язав ті мотузки до воза та наказав своїм волам тягнути. Вони потягли. Тягли, тягли та й витягли. Ніколи я більше не буду.
Досить, Аню, досить, молодчинка.
Можна я?
Віка й виразно читала, молодець. Віка Нестеренко.
Е, в цій, е, той побідив е, кінь, бо він...
Переміг, так? Переміг. А, переміг, так.
Настав ялин. Настав вечір, Василько все глядав на батька, що сидів на підлозі, схиливши голову. Чого батько жур, журиться?
Не роби таких великих довгих.
Думав він. Чи того, що не здужають, чи того, що немає грошей забрати у шевця мамині чоботи. Рипнули двері. У хату увійшов якийсь чоловік. Добрий день вам, удався він до Якима. Чи не продали ви, чоловіче, тої ялинки, що росте в вашім садочку? Пане пос... послали мене знайти дітям ялинку. Я вже другий день шукаю й не можу знайти гарної. Яким помовчав.
Три карбованці дасте? Запитав я там. Тату, обізвався Василько тремтячим голосом. Тож моя ялинка, ви її подарували мені ще тоді, як мене похвалив учитель. На блакитні очі білявого Василька набігли сльози. Йому жаль стало зеленої стрункої ялинки, що одна звеселяла взимку садок. Батько глянув на сина, Василько замовк, прочитавши в тому погляді немовний смуток. Добре, я дам три карбованці, обізвався.